Про абсолютну відносну конфігурацію зрозуміло, так? Що фактично, якщо не зазначено те, що у вас відносна конфігурація, просто де у вас два стереоцентри один відносно одного якось розміщені по циклу, так? Це означає відносна конфігурація. Вона позначається в циклах цис транс ізомерів. Якщо ми маємо справу з просто молекулою, яка зазначена у вигляді якогось одного енантіомера, ми вважаємо, що це один з енантіомер, і ми присвоїмо безпосередньо конфігураційні індекси. І наразі це у нас буде сполука один етил, три ізопропіл, циклопропан, і ми маємо на початку цієї назви зазначити відносну конфігурацію цього стереоцентру кожного з. Тобто у нас є два хіральних центри, власне. Перший, власне, і третій. Ми маємо сказати, що це у нас буде один ер три ер, один етил, три ізопропіл, циклопентан. Якщо б там би стояли якісь енди, або просто було б сказано, що це відносна конфігурація стереоцентру, ми б просто сказали, що це транс, один етил, три ізопропіл, циклопентан. Але за замовчуванням це було б один діастереомер, де відносна конфігурація у нас транс, але це було б рацемічна суміш, суміш енантіомерів один до одного. Окей? Окей. А, так. Як називати біциклічні сполуки різні? Давайте намалюємо три. Все нормально? Щось всі обличчя чіпають. Все нормально?
Що, нормально?
Я просто абсолютно всі щось сидять і такі.
Та я просто
Ні-ні-ні-ні, ні, добре, окей, дивіться. Мало ли тут що повітря. Ну, просто якось так всі сидять. <laughs> Ладно. А, є у нас три типи біциклічних сполук. Що таке біциклічні сполуки? Це різні похідні циклоалканів, так, в яких можна знайти більше, ніж один циклоалкільний фрагмент. Зазвичай вони мають або спільну грань повністю, так званий нульовий місточок. І це у нас будуть приклади конденсованих сполук. Ну, найпростіший приклад — це у нас буде два циклопропани, які розділяють, мають спільну грань. Така сполучка називається біциклобутан. Біцикло, два цикли, бутан. А, як називати, нумерувати такі сполучення? Дивіться. Це у нас приклади конденсованих сполук. Конденсовані біцикли. В англомовній літературі термін, власне, fused. Також у нас є деякі інші приклади. Це, наприклад, у нас будуть місткові сполучки. Ну, найпростіший варіант місткової сполуки ось такого типу. Давайте також намалюємо найперший представник гомолог. Ось, дивіться, бачите? З місточком. Тобто такі у нас три метиленові ланочки, бачите? Це у нас буде біциклопентан. Це у нас буде приклад місткових сполук.
Вони також називаються, власне, bridged. І третій тип біциклів, біциклів, які можливі, це спіросполуки. Найпростіше, власне, спіроцикл, який буде, це ось такий. Спайр. Як називати такі сполуки? Як називати такі сполуки? Так, що ще? Ну і нехай. Для цих двох типів працює спільна система номенклатури, яка починається зі слова біцикл. Біцикл, далі нам треба зробити такі квадратні дужечки, де у нас буде якісь три циферки. Нехай це у нас буде A B C або M N X, який нехай буде. І, відповідно, якийсь алкан. Тобто це ми маємо справу з біциклоалканом. Для випадку fused у вас завжди, ви дивіться, ви у fused і місткових штучках ви аналізуєте розміри відносні оцих місточків. Подивіться уважно. Давайте почнемо з місткових сполук. У вас є три місточки. Бачите? Місточок перший, місточок другий, місточок третій. Власне, треба порахувати просто скільки там у нас атомів у цьому місточку. В даному конкретному випадку тут кожен місточок містить по одному атому. Їх треба перелічити у порядку зменшення е, розміру. Ну, наразі тут все однаково, тому фактично ми тут матимемо справу з місточками з розміром один, один, один через крапочку. І далі ми рахуємо загальну, загальну кількість атомів, які формують оцю циклічну систему. Їх тут, власне, п'ять. Тобто це у нас буде пентан. Біцикло один, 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 пентан.
Ще раз ми пишемо в цих дужках один, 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 тому що у кожного містка просто по одній номеру, да?
Зараз наразі ми маємо справу з трьома місточками, кожному з яких є по одному атому. Нумерація в таких системах починається з вузла у бік більшого циклу. Зараз намалюємо ще деякий приклад. Тут наразі ми маємо справу в конденсованих завжди у вас третій місточок який? Нульовий. У нього немає жодного атому, бачите? Тобто це у нас буде оця остання цифра, буде в нашому, в нашому конкретному випадку буде нуль. Це ми маємо там справу з один, один, нуль чи бутан. Бо це це біцикл просто, так мовити, щоб не розписувати. Для спіросполук своя система, вона відрізняється, вона починається, власне, зі слова спіро.
Спіро М Н. Третя цифра не потрібна, тому що у нас завжди буде лише два цикли, так? А третій це, власне, цей спіроциклічний атом. Тобто вони роз... мають один спільний атом, тетраедричний sp три гібридизований. От, власне, з цієї причини це у нас буде просто якийсь спіроалкан. В даному конкретному випадку допомагайте. Нам також треба М Н, це відносна кількість атомів у місточках. Тут скільки? Два, і тут.
Два.
Це у нас буде спіро, два, два. Хто?
Бутан.
М, обережно.
А, пентан.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Пентан. Спіро два, два, пентан. Давайте тепер дещо, дещо складніші приклади.
Поясніть, будь ласка, ще раз, де ми взяли два два. Я щось вообще не
А, зараз покажу. Ми рахуємо М Н, це відносна кількість атомів у кожному місточку. Ось це у нас буде перший місточок. Бачиш? І це у нас буде другий місточок. В першому місточку всього лише один, два атоми. Два. І тут два атоми. Зараз намалюю один приклад, можливо, стане зрозуміло. Або ні. Намалюю дещо складніший приклад. А, так, кого візьмемо конденсованого? Не дуже складний приклад, але нехай буде. Отут, власне, буде ще метильна групка. Це у нас буде так званий метилхаузан, але це його тривіальна номенклатура. Чому хаузан? Тому що на будиночок схожий. У нас навіть стаття є, яка називається, типу, «Будуйте хаузани». Прикольна стаття. Так, як, власне, що зробити з цією сполукою? Починається нумерація в них з вузлових оцих атомів, тобто ті, які мають от цю одну а, спільну грань. Так? Тобто в нашому конкретному випадку можемо почати, власне, або звідси, або звідси. З вузлових атомів в бік більшого циклу, але тут ще діє правило, додаткове правило найменших локантів. Тобто, якщо ми почнемо звідси, то у нас тут буде метильна група мати локант три. Якщо починаємо звідси, тут буде метильна група мати локант два. Тобто починаємо звідси. один, два, три, чотири, п'ять. Ця сполука у нас буде називатися два метил. Далі допомагайте.
Біцикло два один нуль пентан.
два метил біцикло два, один, нуль.
один нуль пентан.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Далі. О, клас.
Щось не вистачає, ще, щось якусь треба сюди погано вставити ще.
Це умовно лінія.
Що тут робити? По аналогії з попереднім випадком, випадком починаємо нумерацію з вузлового атома в бік більшого циклу і найближчого замісника. В нашому конкретному випадку це буде який? Я вам показую, ви кажіть, тепло чи холодно.
Тепло.
Бачите, це у нас найменший місточок, йому присвоюється локант останній. Від найбільшого через там якийсь, ну або такий самий, або середній до найменшого. Тобто, якщо б ми мали справу з якоюсь сполукою. Так, я довго тренувався малювати семичленні цикли колись. Це у людей завжди виникає така проблема у деяких. Що б таке зробити? Ні, не так. Хм. Якийсь напружений зроблю. Напружений? Напружений. Отакий. О. То тут би ми нумерували. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, далі куди?
Вверх шостий.
Шостий, сьомий, восьмий.
Сьомий і восьмий.
Тому що це найменший місточок. Так, ну оця сполучка як у нас називалася?
Два хлоробіцикло два два один гептан.
Музика для моїх ушей. Просто супер. Просто супер. Так, це нам так і називалося. Два хлоро, біцикло, два, два, один. Всього сім атомів, гептан. Ця сполука називалася як?
Біцикло три два один октан.
три, два, один, октан. Чудово. Супер. Просто.
А атоми у вузлі, ті, що, а ті атоми, що знаходяться в вузлах, не рахуються, так?
Що?
Ну, ну тобто там три у більшого, там два. А я нарахував спочатку п'ять, тому що я ще порахував.
Ще раз.
Я маю на увазі. Ось ці там, де у вузлах знаходяться.
І що?
Вони не вважаються, так? Не рахуються.
Чому вони не вважаються?
Ну, в сенсі, маю на увазі, до якого з вузлів вони, ой, до якого з містків вони відносяться. До того, що посередині?
Вони просто є спільними для двох біциклів.
Чи просто...
Вони є спільними для двох біциклів.
А.
І там ще є, власне, протони якісь, ти їх там можеш навіть прорахувати, в принципі, спокійно, там функціональну групу туди вставити. Наприклад. Така у нас буде. Біциклооктан карбонова кислота. Для спіроциклів своя історія. Спіроциклі, спіроцикли мами особливі.
Я всі біцикли люблю, вони всі гарненькі. Я дуже пам'ятаю, що я люблю біцикли. Так, а... спіро сполучку якусь намалюємо. Хм. Щось не вистачає. Давайте подвійний зв'язок ще додам.
Це спіро?
Це спіро. Ще подвійний зв'язок додам. От сюди. Отак. О. Спіроцикли навпаки починають нумеруватися з меншого циклу із першого атома після трициклічного. Для них своя, свої, свої правила.
Можна, можна ще раз.
Тобто вони починають нумеруватися в бік меншого циклу спочатку з двох наявних. І перше положення це у нас буде перше після спіроатому. Тобто це у нас буде, наприклад, перше, друге, третє, це у нас буде четверте. Далі куди йдемо?
До подвійного.
Алкен.
До подвійного.
П'яте, шосте, сьоме, восьме. Це у нас сполука буде називатися спіро. Давайте всі хором. три, чотири. Скільки у нас, власне, а... атомів в кожному листочку? Давайте. Раз, два, три, чотири.
Чотири, чотири, три, три, чотири.
Тут скільки? Три. Тут скільки? Чотири. Так, воно випадково вийшло один, два, три, чотири, і, власне, так і вийшло три, чотири. Три.
А навпаки воно має бути?
Ні, от якраз тут воно починається, дивіться, тут у нас йшло з більшого в менший, тут навпаки з меншого в більший.
Починають з меншого.
Спіроцикл особливий. Так. Хтось дуже прикольно придумав номенклатуру свого часу спіроциклом, щоб вона відрізнялася від інших біциклів. Я вважаю, це правильно.
Шість.
Так, це у нас буде, власне, спіро три, чотири. Далі підказую, що.
Октан.
Всього у нас вісім атомів, але це не октан, а це октен. І до того ж, який октен?
О, п'ять.
Окт п'ять ен, тому що перший, власне, атом, де у нас є подвійний зв'язочок, власне, ми його маємо також зазначати.
Можна питання?
Можна.
Можуть бути спіроцикли з трьома, складаючись з трьох там, наприклад.
Типу тут один, тут два, тут один, тут два.
Все обмежується валентністю.
Чому? Ну, бачиш, тут немає.
На жаль, у карбона валентність
Особа не
А,
чотири.
посередині.
йоме.
Бачиш, отут є, наприклад, один посередині, тут один.
Я сюди якось.
На, на жаль, у валентність у карбона чотири, тому дуже б хотілося б, напевне.
Чому?
Але все ж таки не сьогодні і не завтра, і допоки не з'явиться якийсь там полівалентний карбон.
Вони не рахуються. Якщо в них є співпадають, то значить нуль.
Ну, а в біциклах там же три містка карбони.
Ну,
Я насправді можу зараз намалювати біцикл, де взагалі все зламається.
Ну, бачиш, отут є один.
Давай, теж собі пропустимо.
Та нехай буде.
Що там за
Чому таке?
Якась ерунда. У них вже своя номенклатура. Ви одного дня це дізнаєтесь, десь через рік. Ми, власне, хто в мене буде, приблизно ось такі штуки буде називати, але там спрацює все по-іншому. Там треба розірвати один місточок, там, коротше, там все, там все, там все дуже цікаво. Але це потім.
Просто питання, скільки в дужках чисел?
В дужках багато.
Ну, саме тут, в цьому.
Та не те, щоб дуже багато насправді. Це ще доволі простий порядок насправді. Так, ну зрозуміло. Добре, так. Далі, що я ще вам обіцяв розповісти по домашці? Це.
Мезоформ.
А?
Мезоформ.
Мезоформи, точно. Мезоформи. Мезоформи – це випадки компенсації оптичного обертання внутрішньомолекулярного. Тобто уявімо собі, що у нас. Давайте ще таки щось придумаємо. Хіральна сполука.
Так.
Та хіральна, хіральна, так. Два хлоробутан абсолютно хіральна. Так. Давайте, власне, намалюємо те саме з іншої сторони. Також хірально. Бачите, що це у нас два енантіомери, правда? Так? Ну правда ж? Це ще допоки два енантіомери. Дзеркальне відображення один одного. Це у нас буде який? Ізомер.
Р.
Це який?
А, ні,
Перший, другий, третій захисничок проти годинникової стрілки, наймолодший назад, S-ізомер. Тут, очевидно, навпаки. Так? Ну, тобто, фактично, це у нас буде обертати площину поляризації там якось сюди, це буде там, наприклад, обертати якось сюди. Саме тому, якщо у нас є зразок, де у нас виключено, наприклад, два С, два хлоробутан, так, він у нас буде там зразочок оптично активний. Ми піддаємо його, власне, дії опромінення, так, якогось там світла, і у нас ця площина поляризації плоскополяризованого світла починає обертатися. Очевидно, що це буде так само, якщо ми візьмемо окремо ось цей енантіомер, вона буде обертатися, але в іншу сторону. На однакове значення, до речі, якщо це абсолютно чисті зразки енантіомерів. Якщо це їх суміш, п'ятдесят на п'ятдесят, рацемічна суміш, то оптичне обертання дорівнює нулю. Тому що рівна половина молекул повертає вліво, інша половина молекул повертає вправо. А тепер, я така зараза, я малюю молекулу дуже подібну цій, але дещо іншу. М.
Є така молекулка. Бачите, вона дуже подібна до верхнього випадку, правда ж? Я просто їх взяв і об'єднав одним листочком. Ну, наразі тут у нас, здається, дещо має змінитися тепер конфігураційні індекси, тому що тепер у нас це буде перший, це у нас буде другий, це у нас третій, це у нас буде, власне, R стереоцентр, це у нас буде S стереоцентр. Бачите, що тут, ну, досі зберігаються, власне, два хіральні центри, вони є. Але при цьому у вас безпосередньо в одній молекулі одна частина її повертає п'ятдесят відсотків вліво, інша частина повертає п'ятдесят відсотків вправо. Сумарно оптична активність такої сполуки дорівнює нулю. Одна частина компенсує оптичне обертання іншої частини. Це дуже легко побачити, тому що вони мають площину симетрії. Це ось така форма внутрішньої компенсації оптичного обертання, вона називається мезоформа. Її дуже легко побачити. У вас в домашці там були випадки, ну, наприклад, зараз можемо щось таке згенерувати, наприклад. Ось таке, наприклад.
Ну, можна сказати, що мезосполуки — це просто симетричні одно... Ну, там є просто симетрія і все, вони будуть рівні.
Дивіться, в чому фішка? В таких сполуках ми звикли вважати, ну, наприклад, зараз, зараз поясню, в чому тут є момент. Давайте намалюємо якусь ось таку сполучку. Ось тут. Ось така сполука. Вона має два хіральні центри, бачите? Але при цьому сумарно у нас тоді буде кількість стереоізомерів яка? Два хіральні центри, два в ступені два, чотири ізомери всього є, тому що n дорівнює два. N – це кількість, власне, хіральних центрів. Так, у нас є два, наприклад, ось такі ізомери. Вони один до одного відносяться як енантіомери, але ці сполуки енантіомери, вони є різними. Так? Вони відносяться одна до одної як ліва права рука. Бачите це? Ну, от якщо ось оцю молекулу, ні, оцю молекулу віддзеркалити, от уявіть собі, що оця молекула наразі стоїть ось тут, я ставлю ось тут дзеркало. І ми бачимо десь, власне, ось тут дзеркальне відображення. Тоді ми матимемо справу з тим, що хлори, які були від нас, хлор і хлор, які були від нас ось тут, вони будуть стирчати на нас. Тобто ці дві сполуки відносяться як дзеркальне відображення одна до одної, правда ж? Аналогічна подібна історія Тепер буде ось тут. Бачите? Це у нас буде також пара енантіомерів, які відносяться одна до одної як дзеркальне відображення. А ось тут ми маємо справу пара діастереомерів, пара діастереомерів, пара діастереомерів, пара діастереомерів. Бачите?
Мгм.
Водночас тут, дивіться, я намалював ось такий от, власне, один три диметилциклопентану. Я намалюю його формальне дзеркальне відображення. Бачите? А це що, різні молекули будуть? Вони хіба відносяться одна до одної як, як пара енантіомерів?
Ну, це ж та сама молекула просто.
Це ця сама молекула буквально просто на сто вісімдесят градусів перевернута в просторі. А очевидно, що це обертання в просторі, воно не призводить ні до ніяких змін, правда? Тобто це не буде форма компенсації внутрішнього обертання, як наслідок кількість стереоізомерів у сполуках, які мають ось таку от, власне, площину симетрії, буде тепер не чотири, як тут було, а буде три. У нас буде тепер, власне, ось такий. У нас буде його що? Дзеркальне відображення. Ну, легко уявити, дивіться, якось ось. Ні, так погано. А, отак нехай буде. От. І очевидно, що якщо я, власне, перевернуся ось так, то ми бачимо, що не співпадає з цією молекулою. Правда? Так. Не співпадає з цією молекулою. Тобто це у нас буде два дзеркальні відображення одне одного. Водночас тут так було. Якщо я перевернуся, буде одразу, власне, ось так. Це те саме, це буквально те саме. Вони абсолютно співпадають. Це у нас буде мезоформа. Як наслідок, кількість ізомерів для сполуки, де можливо утворення мезоформи, буде тепер не чотири, а буде три. Перший ізомер, другий ізомер, ну і це фактично одне і те саме.